Велике підводне прибирання. Більше сотні водолазів чистили сьогодні дно Київського моря. Водосховище готують до чемпіонату світу із водної формули 1. Щоб відомі і знамениті гонщики приїхали саме до нас, Україна змагалась із п'ятьма країнами-суперницями.
До прибирання дна Київського водосховища шанувальники дайвінгу готуються ретельно. Запрошений батюшка і воду освячує, і дайверів.
Праздником Святой Троицы!
18 хвилин занурення і перший результат прибирання вже на поверхні. Дайвери в унісон розказують одне й те ж саме. Дно просто всіяне пляшками та пластиковим посудом. І причому далеко від берега. Або довго дрейфує, або ж скидають з яхта човнів.
Засираємо, засираємо, а ніхто не хоче вбирати.
Мішок за мішком із натягнуть на поверхню. Ось і перша цікавинка. Старі ваги, ще робочі, підуть до музею. Кримінальних трупів, які зазвичай скидають у воду, сьогодні не було.
Встреча с ними, конечно, нежелательна. Это в любом случае, помимо шока, это еще довольно хлопотное мероприятие. Это надо сообщить всем инстанциям. Они будут расспрашивать очень долго и нудно. Зачем вы его вообще нашли? Лежал там все спокойно. А из таких интересных находок, которые мы находили, это мобильные телефоны. Золота нет, не находили, к сожалению.
По справжні скарби треба пірнати на дно Чорного моря.
Після штормів можна знайти коштовності якихось, ну не там цепочки, кільця.
Це дно чистять перше. Під час обстеження акваторії виявлено палі за метр від поверхні води. Їх залишили ще під час будівництва водосховища. Такі знахідки дуже небезпечні.
Це є загрозою в цілому судноплавства було якраз в акваторії, тому що яхтсмени, любителі яхт на лодках, коли які плавали ось тут в цій акваторії, могли потрапити на ті сваї.
Прибиранням дна водосховища підготовку до водної формули 1 обіцяють не обмежувати. Тут планують облаштувати безкоштовний пляж та паркову зону. Головне, щоб не засмітили. Валентина Доброта, Андрій Хлус, ТСН 1+1.